Добрий день. Ви знаєте, так як наша сьогодні почалася зустріч, навіть той формат показує, що сам цей конкурс, який був проведений е, обласною адміністрацією разом з Академією, Національною академією архітектури, він трошки нестандартний. І сьогодні навіть ті в соцмережах публікації щодо аналізу цих робіт, які сьогодні ми викладуємо, кажуть, що він не пройшов непоміченим. І для молоді, для архітекторів я вважаю, що це дуже така наука житті, тому що побачити, як інколи суспільство і соцмережі оцінюють вашу роботу, вашу працю, це тільки студентські. Тому основна мета цього конкурсу була обговорена з головою обласної адміністрації Артюхом Володимиром Миколаївичем щодо залучення молоді в відродження нашої Сумщини. І в цілому, на прикладі Сумщини, показати і в цілому приклад для України, коли сьогодні ті руйнації, ті пошкодження, які є, відновлювати, робити нашій молоді, і як молодь сама готова для такої праці. І унікальність саме, що ми кажемо, перший конкурс в Україні серед, серед студентської молоді. Він і на початку навіть були якісь такі критика в нашу сторону щодо проведення закритого, але це була наша загальна вимога, щоб це була одна молодь, у нас студентські проекти. Ми розуміли, я думав, що із практики проведення конкурсів, ну, буде, мабуть, десять робіт, так, а ціле п'ять робіт, як буває, тим паче, що саме підведення конкурсів було визначено, коли у студентів закінчуються курсові, дипломні роботи. Але кількість заяв, які були надані, це на початку більше шістдесяти робіт, так. Потім студенти згрупувалися в, в окремі групи, я так розумію, по вузам. Але то, що на сьогодні практично вісім ведущих вузів України, де архітекторів, фахівців і магістрів, і бакалаврів прийняли участь, це каже, що сама ідея була дуже зацікавлена. І е, конкурсне журі, е, ми принципово вийшли від того, що як інше було, що в конкурсах участвують чиновники, міські голови там, і інші, інколи навіть зацікавлені, то сама ідея була, що журі – це Академія архітектури. В складі журі було п'ять народних архітекторів України, доктора, професура з різних вузів України. Сама організація була Можливо, за сприяння компанії «Золотий мандарин», яка прийняла участь в, в нагородженні учасників конкурсу. І ви знаєте, саме місце, де ми підводили ітоги, це біля стін Софії Київської, було таке, знаєте, навіть для мене дуже унікальною можливістю оцінити можливості біля будівлі, якій більше вже тисячі років. І молодь побачила, що ось тут, сьогодні біля Софії, рішається десь архітектурне, мабуть, майбутнє, архітектурне на прикладі міста Суми, невеличкої взагалі в Україні площі. Але перше, про Суми, про площадь узнали вузи України, перше, молодь, і вони зацікавлені були. Крім того, самі роботи були, якщо ви побачите, я тільки, щоб ви звернули увагу, що це не просто якась картинка, лавочка, фонтанчик, пам'ятний знак і ще. Це, по суті, наукові праці, містобудівний аналіз, історичний аналіз, аналіз сучасних методів до формування цієї взагалі території дало можливості ребятам розкритись і не одна робота сказати, оце похоже, не похоже, практично всі унікальні. І а, то, що журі вибрало іменно ці роботи, а це перша премія, це Одес, Одесіти, дві другі премії це а, Харків і втора, мабуть, із, а, були а, Київ, от, потім опять Харків і Кропивницький. Говорить про те, що практично всі роботи були з різних регіонів. І я вважаю, що цей підход теж себе десь дуже серйозно оправдав і дав можливості, я підчеркну ще раз, що молодь побачила, почула і показала свої можливості. Це перше. Друге, як сьогодні кажуть, а коли це буде відбуватися? А коли ви строїте учасники, які тут присутні, пойміть, це конкурс ідей, це студентство, це е, взагалі е, інший рівень підходу, це не той заказний або проєктний конкурс професіоналів, які сьогодні-завтра отримають якийсь е, е, інший е, заказ на відновлення площі. Але та е, така дуже бурхлива, емоціональне е, обговорення в соцмережах даного конкурсу підштовхнув до іншої ідеї. Ми ці всі двадцять дві роботи, які у нас є, виложимо в нашу соцмережу, проведемо опитування сумчан та гостей міста Суми і, мабуть, потім, мабуть, пригласимо міську владу, бо що поки що ми не знаємо і навіть і реакції про цей конкурс в цілому. І на їх розсуд, може, якісь дві, три, п'ять робот будуть виконані в якісь, ми бачимо не тільки загальні рішення, якісь елементи. Но це, про це можна було дуже багато говорити, тому що дуже цікаві роботи. І вони ще будуть, я, ті ще роботи ми тут опублікували, це, мабуть, десять відсотків тих проєктів, які взагалі у нас в той папці є.
Крім того, є роботи, які взагалі показують три де-моделювання, і е, сам учасник, або той, хто дивиться на цей конкурс, присутній в цій площі. Це дуже цікаві молоді проекти. Я думаю, про них ми сьогодні також почуємо. Тому е, сама ідея, мета, я думаю, виконана. Про Суми, про площадь узнала молодь України. Ми побачили, що молодь дуже потужна, цікава. Завтра вона буде працювати в новому, в новому ракурсі, в новій енергії. І це надихає на нас на те, що все буде гаразд. Ми відновимо на нашу країну, відновимо наші будівлі. Ну і декілька трошки, як то кажуть, встряхнемо Сумщину, тому що то, що сьогодні я чую, це дуже цікаво і для молоді, для учасників, які сьогодні присутні. Я кажу, учитись боротися за свої ідеї. Архітектура – це по житті боротьба. Боротьба за свою ідею, за своє бачення, за реалізацію своїх проєктів. Вона тільки починається, і хорошо, що вона починається з таких чудових, прекрасних конкурсів, які провела Сумська обласна адміністрація разом з Академією архітектури, Національною академією архітектури. Ну, я думаю, що так, якщо можна.
Може, тепер по два слова учасники скажіть, представтеся, звідки ви?
Ну, е, да, я думаю, що хлопці зараз самі за себе розкажуть. І е, е, сьогодні тільки в рамках е, сьогоднішньої зустрічі ми вважали, що недоцільно буде, якщо ми, як представники адміністрації, будемо розказувати, от ми такі провели, бачите, ми такі. Цей би конкурс не, не відбувся, якщо не буде молоді. І, і дуже, дуже для, для мене було відкриттям, що із друге, третє місця зайняли сумчани, які вчаться в різних вузах, але крім того, ми, я запросив сьогодні і представників нашого аграрного університету, на мою думку, одна із також кращих робіт, на мою. Ну, це конкурс. Є конкурс, і, мабуть, це, це, к цьому також треба бути готовими. Тому, я думаю, по, по преміям, да? Спочатку група, так, потім Ігор, да, кажуть, з Бекетова почнемо.
З Бекетова.
<laughs> З імені і однофамільця, да.
Так, е, доброго дня, я Бекетов Олександр Віталійович. Е, навчаюсь я у Харківському вузі імені Бекетова. Е, так, до цього ми навчалися в Сумському коледжі будівництва та архітектури. Так, конкурс дуже цікавий. Якраз співпав, як уже сказали, з закінченням сесії, тому це було дуже весело, <laughs> можу так сказати. Ми, ну, як наша команда, яка зайняла друге місце, планували зробити трохи більше, чим у нас є, але ми дуже задоволені тим, що у нас все ще хоч щось вийшло. Так, як ви бачили, наша робота ем, сконцентрована на е, символіки, на Кролевецькому рушнику, ну, Сумської області. Ми зробили, ну, так сказати, деяке опитування перед тим, як робити цю роботу. <laughs> Ну, батьки, знайомі, знаєте, всі ж з Сум. А, то ми вирішили, ну, на цьому сконцентру-, сконцентруватися, взяти, ну, місь-, міські, ой, так, міські матеріали, тобто плитка, там, як, яка була запропонована нам в е, матеріалах, та, ну, клени. От це, це основні дерева, які ще у нас ростуть на, на Соборній, так. От. І в цілому вийшло, ну, дуже естетично та пасує нашому місту, я можу так сказати. Юрій?
Мене, доброго дня, мене звати Леонець Юрій. Я навчаюся в Харківському національному університеті міського господарства імені Бекетова. Ми з однієї групи з Бекетовим. В нашому проєкті ми хотіли також, крім того, що назвав мій колега, ми хотіли сконцентруватися на ідеї поєднання громадського простору, політичного та суспільного. Ми хотіли зробити єдину систему, в якій людина буде відчувати себе комфортно, в якій люди зможуть проводити зустрічі, в якій люди зможуть проводити свій час, проводити якісь заходи, фестивалі, ярмарки. Ми хотіли зберегти основні функції нашої площі, бо ми жили на цій, ну, в цьому місті, ми бачили цю площу в різні роки, в різні пори року. Ми хотіли, щоб вона лишала свої функції, але вона виглядала по-новому. Вона виглядала оновленою, сучасною та достойною нашого міста.
Мене звати Титаренко Ігор, я теж із Харківського університету імені Бекетова, от теж навчався в Сумському будівельному коледжі, сам із Сум. Е, так, у нас була команда із харків'ян, студентів, е, ми всі разом е, вирішили зробити навіть три пропозиції. Тобто від однієї команди е, три пропозиції. Ну, розбили, тобто у нас було три ідеї, три концепти, е, і так трапило, трапилось, що ми такі думаємо, ну класно, якщо зробити їх три, три різних бачення, три різних варіанти. От, і ми, ну, розбили між собою задачі і цим займалися. Е, скажімо так, ну, особисто те, що я можу сказати про дану роботу, яку ми зробили, Це те, що основні осі і основна ідея полягала, точніше, базувалась на аналізі. Тобто аналіз був спочатку історичний, містобудівний, це дуже обов'язково, тому що у нас є на площі, по-перше, були колись на площі домінанти історичні, це церква, будинок Штейнера і, ну, Миколаївська вулиця, яка була однією із перлин нашого міста і потім в радянські часи була повністю зруйнована і на її місці була побудована наша площа Незалежності існуюча. Ну, якщо чесно, то це велика втрата для нашого міста була, але е, тоді це був тренд. Тобто побудова цієї площі – це був тренд тих часів. І, ну, стиль бруталізм, тобто він має теж місце бути в архітектурі, в тому теж є сенс. Але була втрата. Тож, е, я бачив, ну, проаналізував роботи, які були теж у, у ну, моїх колег, які брали участь, майже дев'яносто відсотків теж відштовхувалися від історичної забудови, історичної вулиці. Тобто це основні осі, направлення і навіть висвітлення домінант, такі як Миколаївська церква, яка була зруйнована. Е, ну, це про історичне, якби так. Е, що стосується існуючої забудови, то е, треба розуміти, що у нас на площі є домінанти. Це наша обласна адміністрація, потім фасад е, залу засідань, який е, дуже гарно відкривається з Соборної вулиці, тобто це осі такі, так? Е, їх не можна, як, ну, на мою думку, перекривати, бо це, ну, це, це задумка початкова. І втілення, наприклад, е, тої, ну, скажімо так, системи, е, концепту, точніше, того концепту е, на генплані, він базувався скоріш від аналітики. Сюди входила також аналітика пішохідного руху, інклюзивність, яка на площі, ну, наразі через погане покриття, так, вона там відсутня, але якби там, скажімо так, все було відремонтоване, то, в принципі, люди б там не спотикалися б ті плити, так. І дуже важливий момент є в тому, що, ну, теж ми якби теж колеги казали, що проводили там якісь опитування, так, ми теж цим займалися. Скажімо так, от в місті у нас дуже актуальна багатофункціональність, того що у нас дуже багато різних ком'юніті зараз розвивається. Є, наприклад, різні фестивалі, такі як, ну, наприклад, Extreme Style, тобто для них важливий теж плацдарм, де це проводити, і, наприклад, таких майданчиків не існує, ну, точніше, існує в парку Кожедуба, так, але було б гарно, якби він був там ще в якомусь місці. Також функції, наприклад, дуже важливо, щоб історична складова зберігалась. На даному нашому проєкті ми зберігаємо фундамент церкви і робимо там, скажімо так, такі контактні макети зруйнованих церков міста Суми, а також козацької фортеці. І щодо ще функціональності, хочу сказати, що у нас досить, досить активне місто, в якому дуже розвинутий Спорт, це велосипедний, біговий, також у нас давній клуб альпіністів є. Тобто у нас, ну, насправді дуже багато унікальних таких речей, для яких просто не існує простору. Його треба створювати. Тому багатофункціональність цієї площі – це була, скажімо так, вимога, можна сказати, соціуму. Тобто їм це потрібно. Ну, скажімо так, от основна ідея була в цьому.
Звати Хмара Антон, я представник Сумського НАУ. Е, наш проект площі був націлений на комфорт для всіх верств населення. Е, було збільшена кількість озеленення, що дозволяло створити більш комфортне та затишне середовище. Е, було збільшена кількість благ... елементів благоустрою, такі як різного роду мафи, як скам'ї, альтанки, дитячі майданчики, головне це вбиральні. Е, також є літнє, літнє кафе. Е, також однією з головною ціллю стало комфортне облаштування площі для маломобільних груп населення. Е, були влаштовані пандуси та тактильна плитка, що дозволяє людям з обмеженими зоровими можливостями орієнтуватися у просторі. Оскільки зелений транспорт, будемо називати його так, такі як велосипеди, електросамокати та інше, дуже популярний нині, була зроблена окрема велодоріжка, що була винесена за межі Майдану, аби не заважати людям всередині цього простору. Майдан був виконаний в органічній тематиці зі своїми певними, так скажемо, невеличкою ізюмінкою, котрим стала інсталяція в амфітеатрі, яка виконана у вигляді нашого гербу над таким фонтаном, що символізує легенду про створення назви міста. Площа досить комфортна, збережені основні пішохідні шляхи, що були до цього, що дозволяє комфортно переміщуватись по ній. Площа розділена на декілька площ поменше, що дозволяє в різних її частинах виконувати, наприклад, різного роду виставки, або це можуть бути ярмарки. Площа навколо амфітеатру може бути для свят, таких яких, наприклад, Новий рік, на місці фонтану може встановлюватися ялинка.
Загалом так. Покриття площі виконане шляхом або монолічення, залиття бетоном та декоруванням з клінкерної плитки, або можна цілу площу зробити клінкерною плиткою.
Да, да.
Узор, узор, який виконується з клінкерної плитки, він органічно вписується в основні форми озеленення, що присутні на площі, та не перешкоджає вільному та зручному пересуванню.
Настільки навіть сам підхід творчої молоді і молоді взагалі до цього конкурсу, да, що каже, да ні, я не можу, вона там, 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 так об'єднувала всіх на фоні цього конкурсу ідеї. Тому, коли там представники міністерства нашого були, Мін, Мінінфраструктури, там так і прозвучало, що давайте приклад сьогодні в Україні поставимо роботу Сумської адміністрації разом з Академією архітектури щодо залучення молоді, щодо вивчення сьогоднішнього потенціалу молоді, який на реальних проєктах, які є. Тому що таких площадей, таких окремих ділянок в Україні зараз дуже багато, і я так думаю, що не зря ми його назвали перший всеукраїнський студентський, так. І е, вже з академії ми думаємо, що започаткувати не тільки в Сумах, там, може, вже треба буде тепер, якщо така пішла більш інформаційна тема, стільки робіт, що треба ще втовпитися, допустимо, Охтирка, Суми, і ще декілька ділянок, і той же Тростянець, який дуже сьогодні розвивається з експериментальними проєктами, які відбуваються на ньому. Але це приклад також не тільки на всеукраїнському рівні, але приклад на рівні наших міст і поселень. Можна спокійно залучити, бачите, от роботи, які, да, і ребята показують свої роботи, також можна, та же Шостка, та же Охтирка, Ромни, Кролевець, залучити наш потенціал навіть сумських окремих студентів. Наших ми чуємо, що практично всіх учасники – це наш коледж, та база, яку вони отримали. Як хтось сказав мені в Харкові, каже, що у нас там з дисципліною там или вимоги? Ви спочатку закінчите наш Сумський будівельний коледж архітектури, отам дисципліна, отам вимоги. Тому це дуже-дуже цікаво і це підкреслює потенціал нашої архітектурної школи, яка сьогодні формується на Сумщині.